Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні ми їдемо в Тисовець, подалі від міської суєти. Я спеціально це знімаю, щоб потім поміняти картинку. От так воно виглядає, де я живу. Приблизно. Так що таке, їдемо на базу Олімпійського резерву. Там збірна СССР колись тренувалася, проводила збори. Подивимося, яка там сьогодні краса. Я там був в дитинстві, навіть нічого не пам'ятаю. Але я думаю, що ми знайдемо це місце. Тисовець знаходиться 30 кілометрів від Сколього. Дістатися туди можна, по трасі Київ-Чоп. Я потім покажу цей поворот, він буде направо там. А якщо залізничним транспортом, то треба їхати до Сколього, а зі Сколього вже на таксі до самого Тисовця. Ну, Орявчик, Тисовець. А далі там така хмара, таке враження, що це якась гора. Взагалі дуже гарно. Ось наліво поворот на Славське, а ми йдемо направо по головній, по Чопській трасі, в сторону Ужгорода, в сторону гірськолижного курорту Плай, але не доїжджаючи Плая, має бути поворот направо, зараз будемо його шукати. В селі Коростів, от якраз поворот на Тисовець, вправо так іде різко. От туди ми і їдемо. Річка Орявчик і Тисовець. В селі Козьова повертаємо направо. Перед річкою Орявчик. І ми з'їжджаємо на таку от дорогу, вона ніби добра, але тут купа снігу. Подивимося, яка буде далі до Тисовця. Я там сказав на повороті Коростів, повертаємо в селі Козьова. Козьова направо, от перед річкою Орявчик, і зразу з'їжджаєте, і буде ніби закінчується село Козьова і починається Орявчик. Проїжджаємо Орявчик і їдемо прямо далі. По такій от дорогі сніговій. Ну тут наліво є два підйомника, а ми поїдемо направо. От на саму базу. Тисовець. Ось їхня реклама. Дорога нормальна, можна якраз їхати. Ми зараз поїдемо аж туди, ще нам 3 кілометри. Тобто направо. Ось такі тут краєвиди. Ми вже піднялися на саму гору. Але бачу, це, напевно, тільки пів дороги.
А ось і база Олімпійського резерву. Трамплін. Їх має бути два. То, напевно, той вищий трамплін. Ох, давно я тут не був. Ні, ну тут красиво, звісно. Повезло з погодою, дуже повезло, бо як був би сніг, тут сюди би на легковій машині не заїхав. А так снігу немає, бачу, тут посипали, все воно розтануло, є тут асфальт. Коротше, можна їхати. Взагалі дуже повезло. А якби такого не було, такої погоди, то сюди би не попали. От трамплін. Звісно, він вже, напевно, не робочий, він вже розвалюється. Ну, але він ще стоїть, ще не розібрали. Нас люблять все на металолом зразу пиляти. Народні умільці. Але тут, напевно, місцеві мають що пиляти, вони тут ліс пиляють. Так що такі діла. Ну що, їдемо ми туди на прокат. Якраз знаємо, які ціни тут на бугіля, скільки тут прокат коштує. І потім вернемось туди наверх. Такий прокат на бусі. Цікавий, ну не знаю. Ми йдемо туди. В будинок, паспорт лишити там, будинок нікуди не поїде. Зараз підемо запитаємося, що там. Коротше, це був не прокат, там писало продукти. Просто щось я здалеку подумав, що прокат. От, а то я так розумію, що це гора Звенів. От тут так і написано. Ну зараз все тут перевіримо. Що, йдемо? На прокат. Теплий прокат написано. Теплий прокат лиж. Ну йдемо, подивимося, запитаємося, що по чому. Туалет тут є. Так що, от, а ми на прокат. Давай йдемо, там рюкзак лишиш і цей. Коротше, за прокатом зразу медпункт. Ну тут все на вищому уровні. От Звенів, зразу готель, є кафешки, всякі. Туалет навіть кажуть не один, а два. О, оренда стола 100 гривень. Чого?
Да, 2 години 100 гривень. Нормально. Оп, твою, блядь.
Треба ще дивити під ноги.
Ну, треба, треба. От така гора. Що, ми йдемо до каси, подивимося. Тут у нас каса зразу. Біля підйомника бугільного. І ціни. Один підйом 25 гривень. Плюс застава. Добрий день. А то тільки на цей у вас підйомник, ну, абонемент, чи на ті два?
Якщо абонемент безлімітний, це на цілий день або на півдня, то діє тільки на великий підйом.
Тільки на цей, так?
Так, якщо на маленький, 25 гривень підйом для дорослого, 20 дитячий.
А там окремо.
Все.
Ага, понятно. А тут діють тільки абонементи, так? Чи теж такі?
Тут по підйомах тут теж можна брати. 40-30.
Угу, 40 і 30. Зрозумів. Все, я думаю, що тут треба почитати.
Дві на яку так.
Я так дивлюсь по карті, що маленький підйомник — це взагалі він дуже маленький. Ну, а той кілометр має. Цей нормальний. Ну, абонемент 270 гривень півдня. Чому? Нормально, можна покататися. Добре, зараз. Ага, прокат лиж 150 гривень, сноуборд 200 гривень. Та взагалі ціни всюди одинакові, я дивлюсь по там тим таким курортам. Бо Буковель то зовсім інша тема, а всюди ціни по Україні, взагалі по західній, по гірськолижним курортам одинакові. Так що йдемо на теплий прокат. От класно написали: теплий прокат лиж. Так що так, лижі 150 гривень, сноуборд 200 гривень. І зараз поїдемо туди наверх. Там, до речі, в'їзд на оцю саму гору Тисовець охороняють військові. Не знаю, воно, напевно, вже пішло в упорядкування військових. Не знаю, взагалі, чи там люди є, нема. Ну, хоча б поїдемо, подивимося. Ось тут одна парковка, вище тут зразу друга парковка. Оце кафе, в якому оренда стола 2 години коштує 100 гривень. Ну, ось цей довгий підйомник. Кафе у Степана. Продукти тут зразу є. Ще один прокат в машині. Ну а туди дорога на цей Тисовець, там де трампліни. Зараз ми поїдемо, все-таки перевіримо, як воно, бо давно не був, хочу подивитися. Звідти дуже класні краєвиди відкриваються. На Україну провезли. Ну, Все, ми вже в Україні. Ми вже пересікли кордон.
Молодці, молодці, мене спокою.
Едік, ми вже в Україні.
Я радий, що
В Карпатах. Ще дорога кудись, не знаю, потім запитаю. Але такі ялинки тут чудові, нетронуті. І саме цікаво, дивіться, який тут асфальт. І грейдер їздить, чистить дорогу. Взагалі, дякую їм, бо ми б сюди не доїхали. Ну що, вирішили ми тут покататися спочатку. Тут денний абонемент 470 гривень, на півдня 270 гривень. Але тут трошки є такі неудобства, ніби воно або з 9 до 1, або з 1 там, до пів п'ятої. Витяг такий, в принципі, не маленький, десь може кілометр має. А на Тисовці ми туди з'їздили, там оця гора Кузій, то там на цілий день 400 гривень, тобто, а на півдня 250 гривень. І там така теж штука, що теж з першої години, тобто або до першої, або з першої, так само. Тобто, ну, так що така ситуація. Але там кажуть, що підйомник десь має 1,5 кілометра і теж на саму гору їде. Інструктора тут 300 гривень година. Наверху є кафешка, зараз її там ми знімемо. Поїдемо об'їзною дорогою. Ну як кафешка, там шашлик жарять, бульбочку. То шашлик 100 гривень, картопля з салом 40 гривень. Ну, коротше, такі ціни, в принципі, як на Тростяні. Людей трохи є. Вчаться, віддихають. Ну, в принципі, непогано, і краєвид дуже добрий. Зараз наверху ми його знімемо. Окей. Їдемо наверх. Ну що, ось ми на самому верху, вітер. Їдемо разочок спустимося.
Ось тут жарить шашлик. Насправді ожеледиця серйозна. Ось ми внизу. Так, все ж таки ми вирішили поїхати на саму ту гору, от Тисовець. От в лісі така бетонка. Все воєнні робили. Не знаю, як ми вперед ми то проїхали, а не знати, як ми назад виїдемо, не виїдемо. Все-таки ми піднялися на саме верх, ледве заїхали на легковій машині. Ну тут, звичайно, краса неймовірна. От такі домики. Ну що, будемо пробувати, але нема нікого, ми тут двоє. Я навіть не знаю, чи включать той бугельний підйомник, чи не включать. Ну, будемо бачити. Ми от забули шашлик взяти з собою. Оце от, ну, ладно, менше з тим. Напевно, було ЦСК. Одної букви не вистачає. Може, а може і ні. От оцей бугельний підйомник, який включать.
А ото крісельний був. Оце був крісельний. От там ще один бугельний на другу сторону. Не знаю, думаю, варто покататись. От тут тільки один сноубордист і нас двоє. Коротше, дуже серйозно. Я бачу, що тільки для нас вони включать. Будемо як олігархи. От такий тут спуск. <laughs> Коротше, явно не для новичків. Ні, спочатку тут да. Але далі легко.
Я звідси точно не з'їду.
Далі легко. Ну блін, краєвид класний. Коротше, сюди їхати треба брати з собою м'ясо, поляну і зависати. Оце є гора Кузій.
Та не дуже трохи є.
Там от далеко видніється парашка.
Ну, люди катаються.
Коротше, гори прикольні, але підйомник включати не будуть, тому що я один буду тут їздити.
Щось мало людей.
Але ратрак їздив взагалі, не знаю, треба сюди якусь рекламу чи що, ну тут дуже прикольно. Тут дійсно треба їхати віддихати з компанією. Тут є мангал, є бесідки. От там бесідка.
Ми не були там, ні. Ми зразу сюди вирішили приїхати.
Коротше, так що приїдемо в слідуючий раз сюди. Такі санки прикольні тут.
Вирубували лісів, повилазили, а потім люди жаліються, знаєте, що потопи і лави.
Ну що, бугель не будуть включати, напевно, ми будемо їхати звідси. Так що, я думаю, все зрозуміло по цінам, як добратися. Все, підписуйтесь на канал, коментуйте, там пальці вверх. Так що таке, до нових зустрічей. Слідуча моя поїздка буде на Драгобрат. Вже туди давно планую, просто ніяк не виходить. Але на наступні вихідні, я думаю, все ж таки це в мене вийде. І ми там будемо ще освоювати сноуборд. Точніше, не те, що освоювати, а згадувати. Бо я катався колись на сноуборді. Ну і треба зараз знов згадати. Ну, а тут такі правила користування бугельним витягом. Я думаю, всі знають, що це таке. Так що отак. Ну, траса хороша. Вниз і пішов. Краєвид теж дуже класний. Дуже класний краєвид. Я не знаю, чи камера це передасть, так що все, з вас підписка, з мене Драгобрат. До нових зустрічей. Так, я вам покажу ще краєвид і розкажу дуже таку важливу інформацію. Тобто отут на цій горі Козі, тобто підйомник включить, навіть якщо на півдня двоє чоловік візьмуть абонементи по 250 гривень.
Тобто, ще раз нагадаю, тобто денний абонемент коштує 400 гривень, якщо двоє чоловік, ну, то все, його включають, цілий день катаєтесь, коротше, як олігархи. Тут є ще один такий плюс на цій горі. Є дуже класні бесідки, є мангал. Тобто можна приїхати зі своїми шашликами, бо тут нема людей, які продають. Своїми шашликами, тобто, не знаю, на машині можна наверх заїхати. Я заїхав на легковій. І я там потім в кінці пропишу номер телефона сюди на гору Василя. Пан Василь тут такий є, який там скаже, є люди чи немає, і можна домовитись з ним, тобто, ну, щоб включили підйомник в будь-який день. І ну, сюди варто приїхати, ще зими буде місяць. Ми сюди приїдемо ще точно, але зі своїм шашликом, як то кажеться, бо ми дійсно щось не подумали. Я взагалі думав, купимо шашлик туди-сюди. І не подумали, що тут може бути така краса і взагалі, ну, можна сказати, такий відпочинок, що немає суєти. Ну, взагалі, коротше. Так що, все, підписуйтесь на канал. Я обов'язково залишу оцей номер телефону, його в кінці пропишу його, щоб просто ви знали і могли зателефонувати. Все, до нових зустрічей на Драгобраті. Нелегал, передай привіт.
На.
Всім привіт.
Ідем, ідем, зараз подивишся, який там краєвид, ти офігієш.
Не пану Романчука.
А Василь так Максим.
Ми вже в Україні. Ідемо до пана Василя.
А він на Едіка.
Блін, пан Василь, бля, впаде в обморок, бля, <laughs> як побачить нелегала, бля.
А ще й чорного.
Бля, ну, прям.
Едік, одівай кроси, йдемо туди пити чай. Ідемо, ну зараз подивимося на морду того Василя, бля.
Чуєш, він думав, що з нами син тут.
Ну та, думаю, що типу син, зараз як подивиться на турі, бля, в шокі. А може він Едіка знає?
Звідки?
Не знаю. Це ж.
Едіка всі в Карпатах знають.
Да, ніхто мене не знає.
О, іде наш нелегал.
Нелегал. Рукою помахав.
А ну, пан Василь, ідемте, я вам нелегала покажу. Ви не вірили, що у нас нелегал є?
А що, він якої
Ми зараз його в Польщу або куди, не знаю, куди тут ближче?
Що, блядь, куди я Я скажу,
Думають, інвалід.
Ногу залежав, блін.
нога, не знаю, як буде. Ногою, блядь.
Що, будемо спускатися?
Слава Ісусу Христу. Міш виліз.
Нелегали!
А куртку подер.
На горі козів.
А, блядь. То воно
Ваші туди вниз. Поп і пішов. Що, Едік, передавай всім привіт.
всім хорошим людям привіт від Едуарда Романчука, сонного, я тільки проснувся.
Ви бачите, як по-українськи <laughs> говорить людина.
<laughs> Надо, короче, мені проснутися, снігом окунутися.
Коротше, всі лижі проспав. Всі лижі Едік проспав, ну нічого.
Нога болить в машині, видно, бля, надавився.
Пролежні.
Все, до нових зустрічей.
Давайте, будьте здорові.
Коротше, пан Василь, напевно, в шокі. Нелегал, що сі стало?
І не лагали.
Коротше, наш нелегал, нога затекла. Коротше, спав, блін, 4 години, поки ми каталися. <laughs> Я його розбудив.
А як нога буде, ужас, ужас, як нога буде.
Так що як в гори їдете, не спіть довго в машині, <laughs> то вам не ліжко.
Ну, ми, конечно, на саму верхню гору виїхали. Тисовець.
Едік, помниш, а там була кріселка.
На.
Коротше, от такі от діла. Тут по дорозі ми знайшли таке дуже класне джерело. О, таке.
В якому Едік миє своє їбло. Власне
<laughs>
Не можна так говорити.
джерело, в якому Едік миє своє їбло.
Нелегал <laughs> миється в чистій водиці.
Едік, ти біля матінки Божої, не можна так говорити.
Він ще й морду свою відмиває після всіх грішних свят.
Ну, нічого, так що, ну, пробачте за мат, <laughs> буває.
Та з ким не буває, Божа матір мене простить.
Ой, клас. Зараз ми наберемо води і все, їдемо далі. От туди.
Пакетик дати.
Карпатський душ. <laughs> Карпатський душ.
Head and Shoulders пакетику дати.
І де ще таке побачиш, я не знаю, <laughs> зимою, блін.
Блін.
Слухай, Едік, може їдемо в Кам'янку покупаємося?
Поїхав.
В натурі, блін.
Ми будемо мимо приїжджати?
Ну.
Будемо, можемо заїхати покупатись.
А рушник ти взяв?
Знак явно малої. Що це дворники зависли?
Та добре, що зависли. Серйозний перевал.
Колись було, от коли Олюбо, колись тут були, коротше, двіжуха.
Ну, да.
От я бігав просто.
Ну да.
Там мене треба на 2 місяці.
Треба лижі не забути віддати.
Ну.
Зараз поїдемо з лижами. <laughs>
Нічого, паспорт тут.
Такі діла.
Зараз відкриється гора Звенів, на якій ми катались. От вона і є. Людей трошки є. Машин є, людей є. Коротше, трошки курорт працює. Екскурсії приїжджають.
Автобуси є. От звідси все і починається саме сложне.
Бач, мені черевики знімає, а
Едік, ти з якої сторони кордон перейшов?
Хороший мужик.
румунської.
Хороший мужик, веселий.
Ой. Ой.
Та він все проспав.
Ні, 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 підождіть, підождіть. Я.
Ти зараз ногу відірвеш, блін, слухай.
А ви здиваєте, так? На той момент здиваєте, та, то я розумію.
Ой.
Інтересно.
Дякую.
Коротше, Едік з племені людожерів, блін, хоче їсти, зараз ногу
Халяву
А бач.
відірве.
Халяву розширяє.
Та, ой.
Де халява? Де халява?
Але бач, мені знімають черевики, а ти навіть не знімаєш.
О, та халява є.
Та як ти її знімаю? Я знімаю <laughs> в другому місці.
Я не халяву не люблю.
Так розширяємо халяву.
Розширяємо
Ой, дуже дякую.
Ботинки цілості сохранності віддаємо.
Добренько, добренько, все нормально, хлопці.
А там навіть не запустили, там нікого нема на тамтій горі.
Та?
Ну.
Там ни одного человека, ни одного человека.
Там льод, напевно.
А?
Ні, там дуже класно, там ратрак проїхався.
Мені кажется, не льот,
Та?
Так.
Там на машині важко піднятися.
там з будуна вообще, летиш і придиш.
А.
Ну, я вам чесно кажу, мужики, мене Едік звати.
Все, давай, Славік. Там його.
Нелегал. Добре тоді.
Не лише віддали, все, нічого не вкрали, нормально.
Та що ви, хлопці?
Ми любимо вкрасти, але не в своїх.
Ціни на прокат лиж.
Добре, дякую.
Щасливо всім, з Богом.
І вам.